тридцятого вересня Путін може оголосити про приєднання захоплених частин е, Херсонської, Запорізької, Луганської, Донецької області, і все це буде називатися типу Кримський федеральний округ. А його керівником, прогнозують, буде такий собі, ну, дуже відомий достатньо скандаліст, російський пропагандист, нацист, ксенофоб Дмитро Рогозін. Чи змінить щось оголошення цього так званого Кримського федерального округу для України і перебігу війни? По великому рахунку ні, тому що доля України зараз в руках Зе Се У. Але всім тим українцям, які лишаються вимушено на окупованих територіях, дуже раджу подбати про свою безпеку. І якщо у вас ще є змога виїхати, виїжджайте, будь ласка. Тому що не хочеться, щоб ви жили під нацистом і ксенофобом типу Рогозіна. Це реально дуже небезпечно.